Шановні колеги, двадцять сімдесят сім. Проект закону про ратифікацію угоди між урядом України. Шановні колеги, двадцять сімдесят сім. Проект закону про ратифікацію угоди між урядом України та Європейською комісією. Готові голосувати? Будь ласка, сигнальний в цілому, прошу голосувати. двадцять сімдесят сім. Це сигнальне. Колеги, тепер просив би дуже уважно, це було сигнальне голосування. Це було сигнальне голосування. Я прошу підтримати в цілому і прошу голосувати. Це було рейтингове голосування. Будь ласка, прошу голосувати. Голосуємо. двісті сорок чотири. Дякую. Шановні колеги, одна хвилина інформації. Після того, як ми ухвалили проект постанови про затвердження порядку денного всієї сесії в двісті сорок один голос, ми перейшли до розгляду наступного питання порядку денного. Під час розгляду наступного питання порядку денного до мене підійшов народний депутат Лещенко і сказав про те, що було випадок неперсонального голосування народним депутатом Сусловою. Через деякий час, там, не знаю, три хвилини, п'ять хвилин, підійшла народний депутат Суслова і засвідчила, що вона підтримує рішення про тридцять вісім п'ятдесят п'ять затвердження. Оскільки ситуація є неоднозначною, є заява депутатів, я прошу, доручаю регламентному комітету розглянути терміново це питання і внести пропозиції щодо подальших наших дій відповідно до Регламенту Верховної Ради України.
Дякую, шановні колеги. Йдемо далі. двадцять сімдесят три. Мустафа Найєм, хвилину. Хвилину, Мустафа Найєм. З трибуни, будь ласка.
Владимир Борисович, ну давайте не, не, не дурить друг друга. Ну правда, я с большим уважением отношусь к вам и к нашим всем коллегам.
И это взаимно.
Мы тридцать раз проводили это голосование. Мы точно видели, что в, глазе, в зале фальсификуют голоса. Мы точно знаем, что есть дубликаты карточек. Мы сами видели, как в разных секторах голосуют. Мы можем дурить друг друга, рассказывать, что будет регламентный комитет, принимать какое-то решение. Но по факту сейчас уже повестка дня рассматривается. Давайте уважительно относиться друг к другу. У нас есть заявление согласно сорок седьмой статье. Давайте четко сделаем простую вещь. Переголосуем и пойдем дальше. Более того, вы знаете причину этого. Причина не в том, что мы не хотим голосовать. Вы реально проталкиваете законопроект, который противоречит логике, демократии, то, за что мы боролись до этого. Давайте вынесем законопроект, проголосуем повестку дня, пойдем дальше работать. Зачем мы это, устраиваем этот цирк?
Вельмишановні колеги народні депутати, мова йде про затвердження порядку денного. І я теж з величезною повагою ставлюсь до вас, шановні колеги народні депутати. Очевидно, це був двісті сорок один голос, із яких «Блок Петра Порошенка» дев'яносто, «Народний фронт» п'ятдесят п'ять, «Опозиційний блок» двадцять два, «Самопоміч» двадцять, Партія «Відродження» сім, Радикальна партія Олега Ляшка сімнадцять, Воля народу одинадцять, «Батьківщина» дев'ять і позафракційних десять. Тому мова йде про те, що ви зафіксували, тому на виконання норми закону я одразу направляю це питання до регламентного комітету, нехай розгляне і внесе пропозицію. Сейчас, сейчас, сейчас. Колеги, давайте йдемо далі. двадцять сімдесят вісім. Проект, проект закону про ратифікацію протоколу.
два нуль сімдесят вісім. Проект закону про ратифікацію протоколу про реєстр викидів і перенесення забруднювачів. два нуль сімдесят вісім. Є пропозиція, є пропозиція розглянути за скороченою процедурою. два нуль сімдесят вісім. Вибачте, два нуль сімдесят три. Проект закону про ратифікацію угоди між Кабінетом Міністрів України і Урядом Республіки Білорусь про діяльність прикордонних уповноважених. Є пропозиція за скороченою процедурою розглянути даний проект постанови. Устраюю. Шановні колеги, значить, ще раз наголошую, я направлю зараз це звернення на... А, я направлю зараз це звернення в регламентний комітет, але ми дійшли щойно згоди з Мустафою Найємом. Я зараз поставлю пропозицію щодо повернення до е, е, результатів, до голосування, щодо повернення до розгляду цього питання. тридцять вісім п'ятдесят п'ять. Наголошую на тому, хто підтримує пропозицію, я поставлю на голосування, хто підтримує пропозицію переголосувати даний проект постанови. два нуль сімдесят три, будь ласка, проект закону про ратифікацію угоди між Кабінетом Міністрів України і Урядом Республіки Білорусь про діяльність прикордонних уповноважених. Є пропозиція за скороченою процедурою. Займайте свої місця. Ірина Геращенко, хвилину.
Шановні колеги, від імені Комітету євроінтеграції я хочу звернутися до єврооптимістів. Шановні єврооптимісти, Ми підтримуємо повністю необхідність особистого голосування, але я вас дуже прошу, якщо ви хочете бути святіше Папи Римського, будь ласка, так само приходьте на роботу, в тому числі і на комітети, щоби у нас на комітетах був регламент, в тому числі за участі єврооптимістів. І я звертаюся від Комітету євроінтеграції до Голови Верховної Ради щодня оголошувати перелік тих депутатів, які відсутні на роботі, щоб всі бачили, хто є, кого немає, а не ті, хто до трибуни підбігли на п'ять хвилин побушувати, а потім зникли. Сидимо, працюємо, так сидимо з десятої до шостої і на комітетах також. І від нашого комітету я прошу опублікувати прізвища всіх, хто не ходить на комітети і зриває їх кворум, бо там дуже багато єврооптимістів. А наша робота не лише в залі, а й на комітетах. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, будь ласка, з великою шаною і повагою до кожного народного депутата я вимагаю такої ж зворотньої поваги. Прошу, дві нуль сімдесят три за скороченою процедурою розгляд. Прошу підтримати. Голосуємо. сто п'ятдесят один, будь ласка, доповідайте Серватюк. Перший заступник голови Державної прикордонної служби Серватюк Василь Миколайович. Шановні колеги, будь ласка, доповідайте з ложі уряду. Є у нас заступник прикордонної служби? Є у нас заступник керівника прикордонної служби? Перший заступник керівника прикордонної служби, дві нуль сімдесят три.
Добре, шановні колеги, е, е, Ігор Гузь, Ігор Володимирович, будь ласка, співдоповідайте. Після розгляду цього питання я дам слово. Будь ласка, Ігор Гузь. Будь ласка, доповідайте.
Володимир Борисович, давайте якось розблокуємо роботу трибуни і парламенту, тоді будемо доповідати, бо це ненормальна ситуація.
Хвилину, Олег Ляшко. Сейчас тебе дам слово.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, перше. Давайте подивимося перелік законопроектів. Надзвичайно важливі закони про ратифікацію, про ратифікацію угод.
Ну что ты орешь? Ну что ты же сам говорил про, ты сам говорил про диктатуру.
Раз.
Ты сам боролся против Януковича.
Друге. У мене, бачите, бачите, демократія яка?
Олег, ты сам боролся против Януковича, делаешь то же самое.
Сам, бачите, яка демократія у Найєма?
Не надо врать.
Коли йому виступати, він виступає, він виступає, йому ніхто не заважає.
Преврати, превратился непонятно во что. Олег, ты точно так же. Да прекрати.
Коли ми намагаємося сказати, не дають слова.
Олег, потому что твои то же самое фальсифицируют, как и остальные.
Оце така демократія. Тепер в мене питання, чому ви не блокували трибуну, коли тут протягували антиконституційні зміни до Регламенту?
Ничем не отличаешься, точно такой же, как Янукович. Один в один. Не дам я ему
Чому ви не блокували трибуну, коли тут протягували антиконституційні зміни до Конституції? Чому ви за них голосували? Ви голосуєте за антиконституційні закони, тоді це нормально. Коли ми просимо працювати, ви блокуєте трибуну. У мене прохання до парламенту. Давайте не смішити народ, давайте працювати. Хто порушує закон, склади мандат, іди гуляй. Я хочу працювати.
Дякую. Обмінялись думками. Так, дуже емоційно. Все. тридцять секунд закінчуйте.
Що є в очі оцим хлопцям скажи, що вони корупціонери.
Все.
Вони
Шановні колеги народні депутати, відповідно до Регламенту Верховної Ради України, я оголошую тридцятихвилинну перерву. Дякую за увагу.
Ми написали заяву, як того вимагає Регламент, підійшли до спікера Верховної Ради і представили йому цю заяву з чіткою вимогою поставити на переголосування проект постанови про схвалення порядку денного сесії. Цього зроблено не було. Наша заява і наша вимога залишається актуальною на зараз. Ми вимагаємо нарешті припинити фальсифікувати закони. Якщо корупція в державі вимірюється грошима, вимірюється вкраденими тендерами, Вимірюється схемами. Тут, в парламенті, корупція вимірюється фальсифікацією рішень. Ми прийшли в цей парламент змінити цю практику. Я хочу нагадати всьому суспільству, я хочу нагадати журналістам. Ми в цей парламент запросили місію Пета Кокса від імені Європейського парламенту, який розробляє для нашої української Верховної Ради глобальну реформу, реформування нашого законодавчого органу. Водночас ми, просячи ресурсів, просячи допомоги, просячи підтримки на міжнародному рівні, продовжуємо в цьому залі особисто гарантувати те, що фальсифікуємо будь-які рішення, будь-які рішення, які можуть ухвалити цей зал. І це, нагадаю, парламент після Революції Гідності, парламент восьмого скликання, який би мав стати абсолютно новим органом в державі.
Ну, тоді я коротко скажу, заради чого все це робиться, бо є депутат, який ще не набув повноважень, кандидат в депутати Андрій Богдан, адвокат Корбана, який стоїть першим в черзі на входження до Бе Пе Пе. І оскільки дуже багато вже прагнуть до влади депутати зі списочної частини Бе Пе Пе, вони вже в чергу на входження до уряду. Для того, щоб вони нарешті могли піти в уряд, треба цього Богдана прибрати. Але, вибачте, не треба було його включати. А включили його, тому що була тоді домовленість між Порошенком і Коломойським. Зараз війна між Порошенком і Коломойським, тому прибирають цього депутата. Заради цього, заради однієї людини, яка фактично була колись союзником Порошенка, зараз підняли на вуха весь парламент і вже гвалтують Верховну Раду котрий день з якоїсь там спроби було на вчорашній день вісімнадцять невдалих спроб включити цей законопроект в порядок денний. Сьогодні його включили загалом з усім скопом законопроектів. І для цього включились кнопкодави. Зокрема, кнопкодавили саме, на жаль, в секторі блоку Петра Порошенка, там, де сидить група «Удар». Ірина Суслова, її картка стояла в другому ряді, другий слот ліворуч. Там на той момент стояли два депутати – пан Лівик і пан Ткачук. Пані Суслової там не було, це видно чітко на відео. А коли ми підійшли, ми взяли з цього слоту картку і побачили, пані Суслова, ці фотографії є. Таким чином, нам зафіксовано фактично кнопкодавство за пані Суслову депутатами або Лівиком, або Ткачуком, які стояли в цей момент в цьому місці. Відповідно, ми вимагаємо від Гройсмана поставити на переголосування це питання, як вимагає регламент, який було змінено під тиском групи «Удар». Не так-то давно, всього два роки тому. Гройсман це робити відмовляється. Зараз ми намагаємося піти до нього особисто, переконати в цьому. Дякую.